Громадські активісти зняли дві професійні сітки, які перегороджували майже усю Івачівську водойму. Впіймати браконьєрів не вдалося.
Це бувші працівники рибоохорони. Одного працівника батько власноруч плете ті сітки. Ну, наша думка, що не знаємо, або йому треба десь щось тими пальцями поробити, або що, щоб він більше того не робив. Тобто до людини не доходить. Нормально, що це не можна так робити. Оця жовта це є мононіть. Вічко 10 на 10, сотка рахується сітка. Ця сітка може витримати вагу риби по 30 кг вона витримає, навіть більше. За рахунок запасу, то що вона висота 4 метри і довжини, що просто риба не має можливості порвати. Дуже міцна. Один оцей шнурочок, один, він змотаний в три.
Фантазія браконьєрів вражає, каже Андрій Об'єщик.
Тут можемо ще побачити оцю ручну роботу цих всіх резинок. Це резинка різана з камери грузового автомобіля. Скільки треба було сидіти нарізати, щоб з камери грузового автомобіля нарізати цю резинку. Яке бажання треба було мати оце це робити?
Вартість ось такої одної саморобної сітки сягає близько 600 доларів. Вона надійна, не рветься і не зношується. Шансів у риби вибратися з неї практично немає. Окупити вартість такої сітки браконьєри можуть одним уловом. При похолоданні риба в Івачеві переміститься ближче до дамби. Буде велике скупчення коропа. За одну ніч такими двома сітками браконьєри можуть виловити і до 1,5 тонни риби.
Нам вже переказують, що дуже їм шкода тих сіток, але ми їм не віддамо. Це будь-який активіст, будь-який, хто кого цікавить, може прийти і побачити, де ті сітки будуть. Тобто ми даємо гарантію, що ті сітки нікуди нікому в руки не попадуть. Мене дивує ситуація людей в селі, жителів, які рибаків, рибалок там, чому вони на це не звертають увагу? Це ж кожен живе попри саму воду. Ми неодноразово були свідком, що там хати, городи доходять до води. Це ж чути, коли лодка виходить на воду, хлюпається. Ну подзвоніть, скажіть, отак як цей раз було. Передзвонили, сказали. Але це одинокий тільки випадок. Треба кожного разу так. Якщо ми так підряд будемо знімати, того не буде. Ну, люди не активні, щось вони не хочуть того. Або, можливо, зацікавлене все село там, щоб ми не їхали, нічого не робили.
Про факти браконьєрства можете повідомляти за номером 067 161 58 78.